Заєць та їжак. Цій казці ви, мабуть, не повірите, однак мій дідусь, розповідаючи її, завжди казав: не все в казці вигадка, є в ній і правди зернятко, а було б інакше, чи стали б люди її розповідати? Починалася ця казка так. Одного разу ясної сонячної днини стояв їжак біля дверей свого будинку й наспівував пісеньку. Співав він, співав і раптом вирішив: піду-но я в поле, на брукву подивлюся. Поки, думає, моя дружина їжачиха дітей миє та одягає, я встигну й у полі побувати, і додому повернутися. Пішов їжак і зустрівся дорогою із зайцем, що теж ішов у поле на свою капусту подивитися. Побачив їжак зайця й каже привітно: «Добрий день, шановний зайцю, як ся маєте?» А заєць замість того, щоб чемно привітатися з їжачком, тільки головою кивнув і сказав грубо: «Що це ти вдосвіта в полі робиш?» «Я погуляти вийшов», – каже їжак. «Погуляти?» – запитав заєць глумливо. «А, по-моєму, на таких коротеньких ніжках далеко не підеш». Образився їжак на ці слова. Не любив він, коли говорили про його ноги, які й справді були коротенькі. «Чи не думаєш ти, – запитав він зайця, – що твої заячі ноги бігають швидше і краще, а чи не хочеш зі мною наввипередки побігти?» «З тобою наввипередки?» – каже заєць. «Не сміши мене, будь ласка, а от побачиш, – відповідає їжак, – побачиш, що я тебе обжену». «Ну, давай побіжимо, – каже заєць. «Почекай, – відповідає їжак. – Спочатку я сходжу додому, поснідаю, а через півгодини повернуся на це місце. Тоді й побіжимо. Добре?» «Добре, – погодився заєць. Пішов їжак додому. Іде і думає: заєць, звичайно, швидше за мене бігає, але він дурний, а я розумний, я його перехитрю. Прийшов їжак додому й каже дружині: «Дружино, доведеться тобі зі мною в поле йти. Ми із зайцем посперечалися, хто швидше бігає, я чи він. Я маю зайця обігнати, а ти мені в цій справі допоможеш». «Хіба ти з глузду з'їхав?» – здивувалася їжачиха. «Куди ж тобі із зайцем змагатися, він тебе відразу обжене».
Ми побіжимо із зайцем ось цим довгим полем. Заєць побіжить по одній борозні, а я по іншій. А ти, дружино, стань наприкінці поля біля моєї борозни. Як підбіжить до тебе заєць, ти крикни: "Я вже тут". Зрозуміла? Зрозуміла, відповідає дружина. Так вони й зробили. Відвів їжак їжачиху на кінець своєї борозни, а сам повернувся на те місце, де залишив зайця. То що, каже заєць, побіжимо? Побіжимо, відповідає їжак. Стали вони кожний на початку своєї борозни. Раз, два, три, крикнув заєць, і побігли обидва з усіх ніг. Пробіг їжак кроків три-чотири, а потім тихенько повернувся на своє місце й сів. Сидить, відпочиває. А заєць все біжить і біжить, добіг до кінця своєї борозни, а тут їжачиха йому й крикнула: "Я вже тут!" А треба сказати, що їжак і їжачиха дуже схожі один на одного. Здивувався заєць, що їжак його обігнав. Біжимо тепер назад, каже він їжачисі. Раз, два, три. І помчав заєць назад ще швидше, а їжачиха залишилася сидіти на своєму місці. Добіг заєць до початку борозни, а їжак йому кричить: "Я вже тут!" Ще більше здивувався заєць. Біжимо ще раз, каже він їжаку. Добре, відповідає їжак, якщо хочеш, побіжимо ще раз. Побігли ще й ще раз. Так сімдесят три рази бігав заєць туди й назад, а їжак все його випереджав. Прибіжить заєць до початку борозни, а їжак йому кричить: "Я вже тут". Побіжить заєць назад до кінця борозни, а їжачиха йому кричить: "Я вже тут". На сімдесят четвертому разі добіг заєць до середини поля й упав на землю. Втомився, каже. Не можу більше бігати. От бачиш тепер, говорить йому їжак, у кого ноги швидші. Нічого не відповів заєць і пішов з поля, ледве ноги потягнув. А їжак із їжачихою покликали своїх дітей і пішли з ними на прогулянку.